До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, я в'язень ради Господа, благаю вас поводитися гідно звання, до якого ви покликані, з усякою смиренномудрістю й лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, прагнучи зберігати єдність духу в союзі миру, одне тіло й один дух, як ви й покликані в одній надії, покликання вашого один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і всіх нас.
Мир тобі, благовіснику, алілуя.
І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже, амінь.